Всім привіт! Сьогодні на обзорі мінітрактор СКАУТ Т254C. Взагалі трактори СКАУТ не перестають мене дивувати. Саме на цій моделі теж є прикольні новинки, фішки, яких ви ще не бачили. Тому рекомендую дивитись уважніше та не перемотувати. Що ж стосується дизайну, то це все на любителя. Комусь він може подобатись, комусь ні. Але я хочу одразу відмітити, що мені тут дуже подобається якість самої покраски, та й взагалі трактор продуманий зовсім непогано. Звичайно ж, я думаю, що таку техніку ви вибираєте не по дизайну. Тут важливий функціонал та можливості. Тож давайте його глянемо. Розпочнемо, як завжди, з коліс. Передні колеса мають розмір 6 на 16. Колія, до речі, регулюється, тож має два положення 1,20 м або 1,40 м навіть. На задніх же ж колесах в комплектації є додаткові грузи і розмір резини 9,5 на 24, тобто трактор на стандартних колесах. Передній мост тут встановлений редукторного типу, він нічим не відрізняється від інших мостів, які встановлюються на тракторах такої потужності. Тож кліренс тут 32 см, агротехнічний просвіт 35 см. Передні ж грузи, як ви бачите, теж є в комплекті. Експлуатаційна вага трактора 1 тонна 450 кг. Гідропідсилювач руля тут, звичайно ж, є. Гідроциліндр встановлений попереду моста по ходу трактора, штоки якого захищені металевим захистом. Що стосується паливного баку, тут також, як і на тракторі потужністю 50 кінських сил, сам бак має форму приборної панелі і в принципі він нею і являється. Особисто мені це рішення дуже подобається. Ємність тут взагалі 50 літрів. І для трактора потужністю 24 кінських сили це дуже багато. Особисто, на мою думку, такий бак є практичним і зручним. Та і виглядає це все теж прикольно. Що ж, тепер давайте оглянемо трактор ззаду. Що стосується чулків на задніх полуосях, вони, скажімо, нічим не відрізняються від того ж самого кентавру. Що стосується гідровиходів, тут тільки одна пара стандартна. Підйомний же ж механізм розрахований на вагу в 450 кг. Нижні тяги мають нормальну товщину, знизу підсилені полоскою металу. Щодо кріплення бокових розтяжок або стяжок, хто як називає, звичайно ж хотілося б міцніші, але не думаю, що це якась проблема. Що стосується причіпного вузла, він тут тільки один, так, він регулюється, але особисто мені такого плана вони не подобаються. Вал відбору потужності має дві швидкості 540 та 1000 обертів за хвилину.
І сапун з гідравлічної системи виведений на крило. Одразу хочу зауважити стосовно сидіння, як ви бачите, амортизація тут відбувається за допомогою двох пружин. Підсунули китайці таку нехорошу штуку, тому ще невідомо, або трактор буде продаватися з таким сидінням тільки дешевше, або постачальник його замінить. Тож при замовленні уточнюйте це питання. В будь-якому разі в наступних партіях це точно виправлять. Що ж, а ми рухаємось далі, оглянемо органи керування. Мені подобається, як на скауті зроблені рычаги. Вони всі довгі, зручні, абсолютно все знаходиться під руками. Особливо довгі зробили рычаг перемикання передач та діапазонів. І переключаються вони тут дуже зручно, а головне чітко. Що ж стосується передач, тут 4 передачі вперед, одна назад і 2 діапазона, понижені та повишені, отже 8 вперед та 2 назад. Що ж стосується посадки в трактор, тут багато місця між крилом та приборною панелью, і заскочити на цей трактор можна без всяких проблем. Педальний вузол тут, до речі, стандартний, тормозна педаль здвоєна. На педалях також є бокові упори, щоб нога у вас не зіслизнула. Приборна ж панель виглядає цілком сучасно. На ній є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. І що тут є ще цікаво, трактор глушиться ключем, що на китайських тракторах такого плану я ще не бачив. Коли відкриємо капот, ви побачите, як це реалізовано. Капот відкривається традиційно спереду, піднімається вверх за допомогою двох газових упорів і тримається так у відкритому положенні. Компоновка ж або комплектація двигуна тут стандартна. Генератор потужністю 350 Вт, два інша насос, один на гідропідсилювач руля, другий на вимикач маси, встановлений в більш-менш зручному місці. Блок реле і запобіжників теж розташований нормально. Що стосується розширительного бачка для охолоджуючої рідини, його тут немає. Акумулятор встановлений на 80 Ах. Радіатор традиційно захищений металевою сіткою. Що ж стосується самого двигуна, це КМ385ВТ трьохциліндровий потужністю 24 кінських сили, який має об'єм 1532 см кубічних. Повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном. Що ж стосується фільтрації палива, є ось такий фільтр-відстійник та звичайний фільтр тонкої очистки. Також традиційно встановлена система підігріву впускного повітря для полегшення запуску у зимовий період. Що ж стосується зупинки двигуна ключем замка запалювання. Тут все просто, є ось такий сервопривід, який вбирає подачу палива. Тобто реалізовано все абсолютно просто і нема тут нічого дорогого або складного. Якщо додивитесь відео до кінця, я вам покажу, як це все наглядно працює. Що ж, тепер давайте я це все вам підсумую, зроблю свій висновок, а ви вже будете думати. Так, і стосовно ціни, на сьогоднішній день я її не знаю, я потім її допишу в описанні або напишу в коментарях. Скажу тільки орієнтовно, це буде десь в районі 7 тисяч доларів. І що ви можете купити на сьогоднішній день за такі гроші? Крім Кентавра 244-го, в принципі, ви не візьмете більше нічого. Джинми або ловоли, я вже не кажу про Донфенги, починаються від 7,5. А дешевше це тільки Сінтай. Тож, в принципі, думайте, є плюси, є мінуси. Загалом же ж тракторець мені подобається, суттєвих недоліків я тут не бачу, а от переваг і цікавих новинок тут вистачає. Але, звичайно ж, вирішувати все тільки вам. Якщо у вас є якісь запитання, дзвоніть по номеру телефону, який ви бачите зараз на екрані. Ну, я вам зараз покажу, як заводиться та працює трактор. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.